Подорожуючи в лісі, вони знаходять напівзотлілого віслюка, а поруч валізу з безліччю золотих монет і книгою. Лицар взяв книгу, а гроші віддав Санчо. Санчо, відчуваючи себе неймовірно багатим, хоче повернутися додому, порадувати дружину. Дон Кіхот написав два листи. Один для Дульсінеї Тобоської, а інший – племінниці з проханням прислати трьох ослів, що належать герою. Листи повинен був доставити Санчо Панса. Зброєносець відправився в дорогу, але, зустрівши дорогою цирюльника і священника, зрозумів, що забув взяти листи з собою. Тоді він почав відтворювати їх по пам'яті і наговорив всяких нісенітниць. Односельці вирішили, що божевільного Дон Кіхота слід повернути в рідне село. Вони попросили Санчо передати лицареві, що він повинен повернутися додому, оскільки того чекає сама Дульсінея. Вони запевнили зброєносця, що надана послуга дозволить йому стати королем, і той почав реалізовувати намічений план. Санчо Панса передав своєму панові прохання прекрасної Дульсінеї, на що той відповів, що не повернеться в рідний край до тих пір, поки не вчинить гідних своєї дами серця подвигів. Тоді на допомогу цирюльнику і священнику прийшла дівчина на ім'я Доротея. Вона виманила Дон Кіхота, представившись йому принцесою, яка потребує допомоги шляхетного лицаря. Дорогою вони зустріли каторжника, що вкрав у Санчо Панси осла, і власність зброєносця була повернута власникові. Біля джерела супутники побачили того самого хлопчика, якого бив селянин і за якого заступився Дон Кіхот. Пастушок зізнався, що втручання лицаря лише зашкодило йому, і лаяв свого захисника, на чому світ стоїть. Кампанія вирішила зупинитися на нічліг в заїжджому дворі, де вночі Дон Кіхоту привидівся напад ворогів. Він почав розмахувати мечем, проткнув бочки з вином і налякав свого зброєносця. Односельці сповістили всіх в окрузі, що Дон Кіхот збожеволів.
За час перебування мандрівників на заїжджому дворі вони стали свідками найрізноманітніших життєвих історій – драматичних, любовних і відверто комедійних. Одним з відвідувачів таверни став цирюльник, у якого Дон Кіхот відібрав таз і поставив собі на голову в якості шолома. Щоб владнати все, священник заплатив цирюльнику необхідну суму. Далі в таверну прибули стражники. Вони оповістили, що мають затримати Дон Кіхота за те, що він звільнив каторжників. Щоб уникнути неприємностей, священнику і на цей раз довелося відкупитися і нагадати, що цей чоловік божевільний. Односельці з благих намірів вирішили посадити Дон Кіхота в саморобну клітку, щоб доставити божевільного додому. Через деякий час лицареві вдалося переконати своїх супроводжуючих в тому, що він не буде тікати, і його пересадили на віз. Добравшись до рідного села, Санчо Панса не забув розповісти своїй дружині, що незабаром стане графом або ж губернатором острова. Тим часом ключниця і племінниця Дон Кіхота взялися доглядати за лицарем. Священик повідомив дівчині, щоб вона добре дбала про дядька, бо той може знову втекти. Вдома, завдяки турботам, Дон Кіхот відновлює своє здоров'я. Цирюльник і священник не відвідували його протягом місяця, щоб не нагадувати про пережите. Коли ж священник ризикнув відвідати Дон Кіхота, він зрозумів, що той абсолютно здоровий. Але варто було візитерові згадати про лицарство, і що стало ясно, Дон Кіхот все ще одержимий ним. Від вірного зброєносця герой дізнався, що вийшла в світ книга під назвою «Хитромудрий ідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі», яка користується великим успіхом. Після цієї розмови Дон Кіхот вирішив, що потрібно неодмінно відправлятися в дорогу. Запідозривши недобре, ключниця і Антонія усіма силами спробували цьому перешкодити, але безрезультатно. Перед тим, як відправитися в дорогу, лицар сумного образу вирішив отримати благословення дами серця. Він наказав своєму зброєносцеві відвести його в замок Дульсінеї, але той поняття не мав, де його шукати.
Тоді Дон Кіхот був змушений зізнатися, що ніколи не бачив Дульсінеї і закохався в неї тільки з чуток. Санчо мало не зізнався, що і він не знає, як виглядає ця дама, але вчасно згадав, як передавав їй листи, і прикусив язика. Зброєносцеві не залишалося нічого іншого, як видати за прекрасну Дульсінею звичайну селянку. Яке ж було розочарування Дон Кіхота, коли замість чарівної дами він побачив необтесану селянку. Останньою краплею стала поведінка дами серця, коли вона грубо вилаяла лицаря і його слугу. Санчо Пансі вдалося викрутитися. Він сказав, що це підступи злого чаклуна. Дон Кіхот задовольнився цим поясненням, і вони вирушили в дорогу. Під час привалу Дон Кіхот і Санчо помітили, як неподалік від них відпочивали двоє чоловіків, один з яких був лицарем дзеркал. Познайомившись з ним, Дон Кіхот дізнався про його сумну історію кохання. Лицар дзеркал зізнався, що заради прихильності своєї дами серця він погрожував здолати всіх мандрівних лицарів Іспанії і навіть всього світу, в тому числі і знаменитого Дон Кіхота. Ображений такою брехнею, лицар сумного образу викликав його на поєдинок. Дон Кіхоту вдалося здолати противника, і незабаром він дізнався, що це був не хто інший, як Самсон Караско, автор книги про Дон Кіхота, який хотів таким чином повернути дивака додому. Герой не сумнівався, що все це витівки злого мага, і продовжив шлях з вірним зброєносцем.